Доброго дня! Хочу показати вам свою колекцію, верніше частинку своєї колекції прикрас біжутерії, які мають одну спільну рису. Вони всі придбані на секондах. Маю таку пристрасть до колекціонування ще з дитинства. Ось, наприклад, цю колекцію браслетів я збирала, мабуть, пів свого життя. Ось такі колись актуальні браслети з двохтисячних. Ось такі цікаві намиста, такі кліпси. Деякі з них вже втратили колір, окислились. Це був англійський секонд. Обожнюю такі речі. Ось такі цікаві малинові принтовані намиста. Ваговий секонд десь приблизно сімдесят гривень. Теж близько сімдесяти гривень. Ось така чудова чиясь ручна робота. Така сама ціна. Знов той самий секонд ваговий. Ось така краса. Ось таке намисто, яке купувалося окремо. Як я пам'ятаю, цей підвіс вартував чотири гривні на вагу у перший день. А ось це намисто вартувало гривень двадцять ще, мабуть, в шістнадцятому році на Лісовій. Ось також на Лісовій було придбано ось таке цікаве, ось такий брелочок або підвіс від зглазу. Придбала на Привокзальній у двоповерховому секонді, десь приблизно сімдесят гривень. Ось такий годинничок з двотисячних цитрон. Але б була б в мене трішечки худіша рука, було б взагалі ідеально. Ось така шаманська прикраса приїхала зі мною із секонду Івано-Франківська. Якийсь скандинавський був секонд. Ось така біжутерна каблучка. Мені здається, біжутерна, я не перевіряла. А, із секонда на вагу. Ось така намистинка з натурального перламутру. Чекає свого часу, коли я її використаю. Друза натурального каменю. Трошки пошкоджена, але нічого.
Була придбана на Подолі. І ось ці з натуральних каменів, також подільський секонд. І ось ця вінтажна чудова прикраса, яка вже трошки окислилась, але не менш цікава. Знову браслети на вагу. Кожен вартував приблизно п'ятдесят-сімдесят гривень. Ще ось такий з грайливими бусинами. Ось такий чудовий браслет. Три кольори. Старенький годинничок, також з Подолу, Ріваж, Рівейдж. Кнопочка відпала, тут нічого. Ось такий гарнюнік, а виглядають наче діаманти. Так придивитися. З вагового секонду двадцять гривень, натуральний говліт. Секонд на Лісовій п'ятдесят гривень. Ось така брошка ручної роботи. Чи то калина, чи то рябина, не знаю. Ось такий браслет був куплений десь в дві тисячі десятому році за двадцять гривень, секонд на Лісовій. Сережки з натуральних ракушок. Ось такий надзвичайно гарний браслет в етнічному стилі. Не пам'ятаю, де і за скільки я його купувала, але ні трошки не жалкую. Ось такий браслет, мабуть, чиясь ручна робота. Довге намисто, сотуар з такими камінцями. Намисто з деревини та срібної такої фурнітури. Ось така була колекція. Дякуємо всім за увагу.